Нами розроблені графіки зелені, які діляться на три черги, тобто по двадцять, по двадцять п'ять відсотків від нашого споживання. Це і юридичні, і побутові споживачі. Жовті графіки – це на дві черги, тобто п'ятдесят відсотків побутового спож-, е, споживачів і юридичних. І третій графік – це червоний, де дві третіх від-, відмикається і де залишається з електроенергією тільки одна третя наших споживачів, яких задіяні в графіках погодинного відключення. Дані графіки доведені до споживачів, і в нас були задіяні всі черги протягом останніх двох місяців, коли вони працюють. Зелені графіки, які діють на сьогодні, це чотири години напруга в наявності, дві години відключається. Жовті графіки – це три години відключені, три включені споживачі. І червоні – чотири години без електроенергії і дві години з електричною енергією. Це, е, запроваджується компанією при наявності лімітів, збільшених, зменшених, які, опять же, компанія на них не впливає, нам доводиться, як і кожній області, доводиться свій ліміт в залежності від того, скільки може мережа видати нам електричної енергії в потужності.